Вітаю вас на каналі Пора рук. <clears throat> Оце така купа листя. Це з одного горіха. Куди ви діваєте горіхове листя? Я його особисто виношу на город. Не боюся тих всіляких забобонів щодо горіхового листя, що начебто воно погано шкодить рослинам. Навіть більше я горіховим листям вкриваю часник на зиму. Саме часник на зиму товстим шаром листя, і потім весною його не приймаю. Часник спокійно пробивається через листя, і воно слугує і добривом, і мульчою. І потім я за часником майже не доглядаю. Інколи там якийсь дуже який великий бур'ян зриваю. Інколи проходжуся калієм по листу, щоб переганяв. От. А так виношу в цьому році, подивіться минулий шоці, я вкриваю добре свої грядочки. Так, горішків було в цьому році зовсім мало, ну, може, штук 40 з 50. Але зато спокійно спалося, тому що кожної осені у нас бій за горіхи. Мається на увазі, що дуже полюбляють <laughs> люди всілякі збирати горіхи. А в цьому році так спокійно, ніхто нічого не збирає, сама оце під листячком назбирала. Але в нас є за минулі роки горіхи, вони зберігалися в сухому місці. І ми вже їх їмо, вони чистенькі, гарненькі, сухенькі, не чорні, нічого. Отак стільки цього добра, хіба його можна просто викинути отак? Ні, це все піде на грядки, на компост. На компост навіть менше піде, більше на грядки, майже все піде на грядки. В чистову не загрібала, тому що дуже велика територія, це так, по чорновому, те, що згрібаєте, все інше буде робитися весною. Ну, трішечки і травичці потрібно якогось добрива. Тому вирішувати, звісно, вам, що робити з горіховим листям, але особисто я його не викидаю, а використовую на городі.